Всім привітики, я Влад, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Давненько ми з вами не бачились, а ще ми давненько не грали Roblox Adopt Me. До речі, і тут вже новорічна атмосферка в Adopt Me. Але тут івент починається через шість днів. Що за псевдоноворічне обновлення, я не розумію. До речі, як ми відомо, тут є адвент-календар. Так що біжим шукатися в центрі міста. Тут нема календаря. О, я розумів, що за обновлення. До речі, а що це? А, зазвичай знижки на якусь фігню. триста вісімдесят п'ять робуксів. Ні, дякую, не буду покупати. Обновлення, походу, нема ніякого. Тільки знижки та голку. Але це не новорічне обновлення. Це китайський новий рік до нас в Adopt Me прийшов. Але реально, адвенту нема, тільки голку та сніг. До речі, тут може бути якийсь замок в новорічному обновленні в Адопті. Ну реально, таке відчуття, що замок буде здесь. Хоча зазвичай обновлення не в центрі міста. Зазвичай, де була раніше футбольне поле. Ну реально, нема ніяка... А ні, нет, стоп! Я знайшов його! Адвент-календар! Юху! Ага, календар відкроється першого грудня. Хоча відео вийде, коли вже другого грудня буде. Ну, нічого. Якщо відкроємо двадцять осередків, то отримаємо ось таку машину. У мене, до речі, є одна машина, ось вона, яку я... А, чого? А мені не дають показати її. <laughs> Ну, добре. Так, ще раз. Да ну що таке? Adopt me! А ну, а ці? О, а сани мене видалось взяти, а ці? А, а що за баг? Я не розумію. До речі, я отримав раніше всіх ці сані двадцятого грудня двадцять другого року. І мене чешать ці сані, хоча я давненько не грав в Adopt Me. Давайте, до речі, подивимося, який пет у нас лежить двадцять п'ятого грудня. А, матуся. Ялинки, маталки. Що це таке? Що таке? Повернися! А що робити? Що робити? Допомогите мене! Як летати? Як летати? Що це таке? О, знайшов. Я не розумів. Добре, давайте шифтом подивимося. А тут нема жодного пета. Що ви ходите? Розробники Adopt Me нас обдурили! Здесь нема ні одного жодного пета.
А якщо без сміху, може, ще адвент не відкрився і тому тут нема жодного пета. Тут, до речі, нема жодних підарунків. Якийсь адвент порожній. У мене навіть слів нема. Тут більше в Adopt Me нічого нема цікавого. Тільки голку, але там, напевно, нічого не змінилося. Ну так, з двадцять другого року тут більше нічого не змінилося. Прикро, зазвичайно. Так, тут нічого не змінилося, можна і заканчувати відео. Дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!